Всім, всім, всім привіт, Руслан. Сьогодні в нас е, так, виживання в цьому світі. Так, ну я от кажу, що я перемкнув складність на миру, щоб не було там ніяких претензій. Потім, можливо. Ось так. І в цьому відео я, від- я відправляюся у похід. Але похід, ну, не як там, у, там ну, у, у житті, там, там цікаво, все. Ого, тут там. А, коротше. Я поки що буду збиратися і розповім вам. Я ж, я ж за кадром продовжив шукати е, ну, портал у фортеці. Я його не знайшов. Ну, мені вже стало просто дуже цікаво, тому я скопіював цей світ і, і в режимі спектатора подивився. І виявилося, що ця фортеця е, знаходиться, ну, що не знаходиться, вона, це дві частини, тобто є одна ось, тут, е, тут, е, ну, тут, не знаю, там, там глибокий благословенність, о, ось друга частина, а і між ними немає ніякого зв'язку. Коротше, я там прокопався, знайшов. Там була бібліотека з книгами. Як, як помітили, я тут трохи зачарувався. Ось в мене тут на остроту відкидання ось. І ще алмазні поножі на захист три. А цей меч я вже буду доламувати. Тепер тут десять сила удару. Класно. Ось. А навіщо мені бамбук? Я хочу з нього там щось будувати, там зробити ферму. Ось, ну коротше, мені тут ще дуже багато роботи. Можна сказати, що я й зараз можу, але я не зможу. Бо порозумієте, я ж мені ще ендерперли треба здобути, а там ще було, був, було одне око. Ось я там впіхнув, скільки в мене було, коротше, е, в мене... Так, ну все, я вирушаю. Перший шлях — це спуститися зі скали. А, ще. Ніякий мандрівник в Minecraft не піде у подорож без свого вірного відра води. Тому беремо. А, так тут його, тут його немає, тому беремо підручку. Тому беремо те, що є. Так, ось. Ем. І йдемо так, координати в мене, якщо що, там є на записах. Так, тому вирушаємо.
Ну, можливо, що чувак міг просто спуститися і обійти. Але це ж буде не цікаво. О, я вже доропатися навчився. Так, ось тут ще, можливо, щось буде. Якийсь то. Так, ну це, мабуть, просто баг-генератор. Це ніякий там не хіробрин. Нічого такого. Так. Ну, ну, це я просто себе заспокою. Ай. Чим ще норм. Ай. Тут можна спуститися. Тут якийсь такий закоулок. Ага, ось тут так можна піти, піти. Так, коротше, в мене подорож за бамбуком. Е, ось, от. Так, ну коротше, вже вбивати не буду. А, ще я в, я в фортеці там що? Я там ще стирив, о, що шаблони там були. А також я, я там стибзів книги. Так, ось тут, ага, тут вже йде перехід, так. А, тут океан. Вона лодка є у нас? Ні, ну а чи, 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 в принципі, так можна. А, так от там взагалі. Так, земля. Ось. Там, там, так, цвіточки. Ландиш. А, чи, чи, це не ландиш. Що це? Що це? Так, це у нас... А, це орхідея. Синя. А, а, а що в Minecraft є, на, там, бірюзова? Ну, просто, ну, якщо синя, то, ну, якщо це таке є обозначення, в принципі, там, по кольору, то, то логічно ж є ще, ну, щось інше. Ну, це ж логіка, розумієте? А, так от я там ще трохи level підспустив, ось. Але пофіг. Так, а ще ось цю частину я ще, вона для мене не досліджена. Тобто я, ну, в мене ось та частина, вона в мене там більш-менш, так, вона там в мене, ну, більш-менш досліджена, тобто я там, ну, там портал був, тобто я там, там я вже лазив, там я хоч якось знаю. А тут я ще якби то, я не знаю, що тут і як. Угу. Так, ну поки що тут океан, нічого там немає такого цікавого. Ну, мабуть, я цей момент рішу, як я люблю. Тут буде щось цікаве. Я попливу, можливо, тут якісь руїни будуть. Так, ламінарія мені не потрібна.
Ось. Ось, ну, коротше, я не знаю, мабуть, ще там серії, ну, двадцять мінімум буде. Перед тим, як я вб'ю дракона, бо... Бо, бо, ще і незерит здобути, і зачарування класні здобути. Тобто це, це дуже довго. А, а, а якщо мене смотрить, не знаю, там, я не знаю, там якийсь там про Minecraft. О, земля! Є земля. Ну, ти ну кажеш, блін. Та я проходжу в Minecraft без броні. А ти в алмазному сеті не можеш. Я скажу так, я не можу, блін. Ось, ну, просто це моє перше таке проходження, де я це роблю без читів, без креативу. Ну, тільки я там допомагав собі в інших світах, але це, по суті, не вважаю. Ну, ну, я, ну, я... Ось, але, ну, ну, саме цей світ, він чистий. Ось, тому... Що, а про те, що тут взагалі, то коли все спокійно вмикаю важку важку складність, я взагалі тут. Бо якщо в мене, ну, там були світи, де я без креатива таких успіхів до... Але там, ну, чити використовував, ну, все ж таки креатив вмикав там, коли там погибав і багато ресурсів втрачав. Ось, ну, коротше, там щось таке. А це тут все чисто. Так, ось я переплив через весь океан. О, тут, ага, це не пустеля, це просто такий пляжик. Так, це у нас острівець. Так, ну, мабуть, я, я піду туди. А, мабуть, туди, я не знаю, правда, це теж там острів, мені так здається. Так, ну, поплили. А, ще собі це перестав цей генератор, коротше, ми там ще декілька серій, мабуть, там ще за базу ухажувати, чи я це буду робити кадром, не знаю, ось. Вугілля. Так, ось. Так, побіжали. О, там гора, я бачу, силует. А, ні, тут, а, ні, тут не острів. А, о, а, він ось там от ліс з'єднаний, тобто це, це півострів. А, ні, це все ж таки, чи все ж, це, це, чи тут є суша? А, ні! А то це півострівець, який зв'язується з півострівець. Півострів. Блін, я не знаю. Півострів, півострів. Так.
Ось. Знаємо, що мені це, це вугілля, але, думаю, знадобиться. Так, сіра вівця. Так, ну мідь мені точно вже не потрібна. Так. Біжимо, ми біжимо. До бамбуку біжимо, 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 до бамбуку біжимо, до бамбуку біжимо, до бамбуку прижимо. Не знаю, так, я чисто на ходу придумав. Так, ось. Так, біжимо далі, далі біжимо. Біжимо, далі біжимо. Так. Отак, отак, так, так. Піднімаємось. А ще та я там, коротше, коли я на фермі фармив, у мене там у нас там, там кріпер підірвався. Ой, яка підбереться, ну дуже круте. Ось. Ну, я там, там, ну я практично був, там тільки там ферма там трохи постраждала. А так, у принципі, ай. От головне десь тут не здохнути, бо, бо я ж тут не знаю де. А ще не знаю, як працює це, бо я не знаю, бо, е, бо коли якийсь предмет е, виконати, то якщо його за п'ять хвилин не підні... не піднімуть, то він буде задеспавнений. Ось, а я не знаю, чи працює чи на загружених чанк, чи воно, в принципі, відраховується, якщо чанк не загружений. Я знаю, що чанки спавну завжди, блін, завжди загружуються. А, ну, а це точно вже на чанки спавну. Це я поліз кудись. Блін, тут ще дуже багато рихлого снігу. Що, що там? Так. Ух. Блін, тут я не знаю, якесь мінне поле.
Так. Так. Так, так, все. Перої, блін. А, як тут перебиратися, блін? Як тут мандрувати, мені цікаво. А, так, ну вроде би вже, вже все закінчили. Так, так, мабуть, я, я цей кусок виріжу. І, мабуть, вже буду коли... Та блін. Я не знаю. Щось мені цей рихлий сніг взагалі. О, так, вишневий біом. До, до речі. Я, я, мабуть, коли буду біжати, можливо, тим ж самим шляхом, тут, можливо, паростки заберу, собі буду вирощувати. Ось. Бо в мене немає. Так, йдемо далі. До речі, ці квіти нові. Так, ну, все, тут поки що нічого немає. Ну, буде. І тоді я все. Тут ще от один вишневий біом знайшов. Так, але поки що нічого немає. А ще тут є ті гори, піки. Ці, а, а це льодові пики. А, а, а ні, льодові пики це інше. Це... М, не пам'ятаю, що це, але... Ну, це той, ну, це той біом, де спавниться варден. Ось. Чи не варден, а скал. О! Селище. Будемо грабувати тоді зараз селище. Не дарма. Так. Що я, ну, я... Я, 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 прям я, я відчула, що тут щось цікавеньке. Так. Тільки от головне туди не завалитися. Я не буду перевіряти, але я знаю, що якщо я впаду і не дропнусь. Так, ну я голем, але мені що робити нічого, крім як його ізбивати. Так, тому...
А, класно, дуже селище, де навіть нічого. Ой, зате є інше. О, ще є портал. Ну, тоді спочатку портал лутаємо. А мабуть, я взагалі то... Ви бачили, як я? Блін. Я, я тут скакав. Пад, я все ж я зміг дропнутись, але, але потім впав. Що ми там зараз? А, ну моя броня, вона там дуже сильно покоцана, але головне, що воно не росте з покоцанням. Ай, блін, ну хоч золотий блок стибзів. А мене блок. Тоді, мабуть, я ось так, щоб в мене хоч стак був, чи якихось блоків. Я не пам'ятаю, навіщо я їх там здобував. Так, так. Так. І йдемо сюди. Так. Пливемо, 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 пливемо. А що тут рослина валяється? Так, треба себе заспокоїти. Це не містика. Блін, прикинь, що десь в кадрах якийсь уважний підписник побачить там е, я, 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 я якогось там, не знаю, там Херобрина, чи ще щось таке подібне. Ось, ось це точно буде. Так, там код. Ну, можливо, якщо хтось є, то ви мені скажіть. Щоб я, щоб я видалив цей світ з Minecraft, зрештою. Отак, о, є так. Тут є кузня. Це вже хороший початок. Ну, непогано. Та, непогано. Хоча, хоч, хоча хотілося б алмазів. Бо, по-моєму, там тільки один. Псдем. Блін, та я вже дропатися навчився. Все. Все, Андрій, можеш дивитися моє відео і не, і не переживати.
Ага, так ось аванпост, його теж треба залутати, бо там може бути там і шаблон. Коротше, там, там є цінне, тому о, треба, треба. Так, це в мене таке знову, знову ж таки мирно, тому до мене ніхто тут не пристає. Та де тут вхід? Або чи вихід? Що, що, що воно? Вхід, вихід, вихід. Тут що? Тут що? А, ось. А це ж таке розколупавилося воно. Мені здається, що просто в самій структурі вхід, вон, не знаю, можливо, там якось там блоки, там блоки повітря. Ага, так, ковальський шаблон варта. Це мені треба, залізо візьму, це візьму. Так, е, козіріг доздум, роздум це мені. А ще арбалет та де? Беру. Так, все. Та тепер треба зліняти. Валимо, валимо. Да. Класний ріг. Па-па-па. У мене просто там всі звуки. А що так? Па-па-па-па. Так, ось. Ну тепер біжимо кудись. Так, я нагадую, що в мене, в мене пошуки бамбуків. Так, може, якщо теж там нічого цікавого не буде, то я знову ж таки думаю вирізати. Але є щось. А так, ну структурно видно, там, там гора. А ще там трохи пробігу і нічого не буде. Ні, ну, взагалі так, ну, два золоті блока. Так нормально. Ну так, може просто там щось за тим холмом. Так. Так, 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 так. Ага, ну тут нічого немає, тоді побіжимо туди. Там теж нічого. Ну, не видно саме, не видно. А, та я бачу портал. Тут щось тут є цікаве. В цьому світі. Біжимо. Бачите, як можу. Таке враження, ну, що я щось забуваю. Але ні, ну, бачите, ну, що воно дуже швидко, коли я щось добуваю. Але тут ні, це такий клікер-спамер.
Як він називає автоклік? Я знаю, скільки він часто робить клік. Та, можливо, він залежить, хоча, можливо, він частіше може робити. Чесно, дійсно цікаво, скільки. А тут ще й поселення є. Так, тут у нас є золото, це ефективність один. А так це я взагалі тому це вам раджу, радив би забирати, бо ви там перше можна там використовувати, якщо ви там, що не нікуди не, не торопитися, це раз. А по, а по-друге, їх можна там, там переплавити, це пушти самородки. Так. Що у нас тут є? Так, на перший погляд, так, селення, поселення велике, але я кухню не бачив, це вже мінус. Але, можливо, у нас тут є, я просто не бачу. Так, тут її точно немає. Так, тоді, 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 так, тут теж немає. Так. Така велика, таке велике все. Та ще й без... Так, а от бібліотекарі, мені цікаво, які зачарування бібліотекарі? Бібліотекарі, ви де? Ти що, ніде немає? Був вроде би ж тут Біблії. Ну, стол картографа, бібліотека. А, це будинок. Не схоже на бібліотеку. А он бібліотекар. Я бачу бібліотекаря. А прикол, якщо у нього починка. Ремонт. Так, у нього незламність три. Ні, ну, а слухай, блін. А я його там, мабуть, та приберегу. Бо незламність три це дуже класно. Так, тому ти у нас тут так от сиди, блін. Так ні, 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 ні. Ти у нас так от. Ти у нас на карантині, розумієш? Так ось смарагди я для тебе здобуду, я тобі обіцяю. Сподіваюся, що він не задеспавниться. І взагалі, по теорії він не повинен задеспавнитися. Так, е- ну, ну, незламність три, ну я... А що я, мабуть, його буду всюди кидати, так ось. Ага, далі в нас безкрайній океан.
Ну що, поплили. Оп. Так, ну, мабуть, я ще оце от океан перепливу, якщо там нічого цікавого не буде, то на цьому відео кінець. А прикол, якщо цей океан буде на декілька мільйонів блоків. Чи це, в принципі, нова версія, тут, ну, там, ну, один двадцять, тут вже мало все ж таки все це пофіксити. Так, ось. Де для вас це декілька секунд, а для мене це, це декілька хвилин. Нормально. Так, пливемо. Так, ну от я тут вже так підпливаю. Ось так, цього бамбуку тут я не бачу, а, але бачу велику гору. Блін, так треба буде на неї забратися. По-перше, поміряти висоту, бо мені цікаво, бо я міряю гори. І це, ну, ду... Блін, що я... Я що, петлю зробив? <laughs> Блін, я зробив петлю. Тут я, я звідси вирушав. Десь я звернув. Блін, а. А, ну, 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 добре. Так, ну. Як так можна було зробити петлю? Я ж, блін, підпливаю, думаю, ну, блін. Спочатку я не зрозуміла, але от бачу по сторону. Спочатку я побачив це, думаю, що, що таке? Потім бачу все інше. Я зробив петлю. Класна подорож була. Ну, що? А так, а що взагалі? Так, ну тоді, мабуть, я піду в іншу сторону, але це вже буде в наступній серії. А якщо вам ця серія сподобалась, вона якась дивна. Мені ще цікаво, на якому моменті я саме цю петлю зробив. Так, ось, але якщо вам, вона вам все одно сподобалась, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Там був Руслан, всім до побачення!